В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Вранці ворог вдарив з артилерії по будівлі молочної ферми на Гуляйпільщині. Поранення отримали дві людини, але від госпіталізації відмовились. Вчора надвечір окупанти атакували F P V дроном Оріхів. Безпілотник влучив поруч, коли жінка йшла по вулиці. Постраждалі надали необхідну медичну допомогу. Загалом минулої доби ворог завдав одинадцять авіаційних ударів по Степногірську, Гуляйполю та Щербаках. Понад чотири сотні дронів росіяни спрямували на тринадцять населених пунктів.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот п'ятдесят вісім ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. П'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Лобкове, Гуляйполе та Малу Токмачку. Надійшло десять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та освітнього закладу.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська двічі йшли вперед на позиції наших захисників в напрямку Новоданилівки. Тим часом на Запорізькому напрямку бійці батальйону безпілотних систем шістдесят п'ятої О М Б Р знищили антидрон «Гюрза» зі штучним інтелектом. Також виявили та завдали ударів по УАЗ «Патріот», КАМАЗу та броньованому тягачу М Т Л Б. І завершили влучанням по окупанту. Громадський транспорт, парки та житлові будинки повинні бути доступними для людей з інвалідністю. Як це зробити, громадськість та міська влада обговорили під час засідання Ради безбар'єрності. Нині вже склали перелік транспортних маршрутів, які відповідають нормам інклюзії. Це тролейбуси, автобуси та трамваї, в яких є пандуси, спеціальне табло та голосове оповіщення зупинок для людей з вадами зору чи слуху. Сертифікат безбар'єрності вже планує отримати і новий простір «Ветеран Про». З моменту відкриття сьомого травня до хабу вже звернулися понад сто вісімдесят людей. Це не тільки ветерани, а ще й члени родин військовослужбовців.
Ветеран Про – це не лише про ветеранський простір, це ще і започаткування інституту помічника ветерана. Я маю на увазі фахівця супроводу ветерана війни та демобілізованої особи. Це особа, яка здійснює супровід фаховий, професійний, не соціальний супровід. Тобто це особа, яка перша зустрічає нашого ветерана і проводить його крізь усі напрями, крізь усі послуги від медичних до культурних, соціальних питань з працевлаштування.
Просторами без обмежень мають стати і міські парки. Таку думку висловили понад дев'яносто відсотків запоріжців під час проведення соціологічного дослідження. Його результати теж презентували на засіданні.
Нещодавно було презентовано результати соціологічного дослідження щодо розвитку територій парків і скверів міста, проведеного на замовлення громадської організації «Екосенс». п'ятдесят вісім респондентів вважають, що наявність інклюзивності у парках є дуже важливою. тридцять п'ять відсотків переконані, що це просто важливо, а майже дев'яносто чотири відсотки впевнені, що міські парки мають перетворитися взагалі на інклюзивні об'єкти.
Надати гімназіям та ліцеям більшої самостійності в ухваленні рішень і додати шкільних психологів. Таку пропозицію озвучили запорізькі педагоги на зустрічі з заступницею міністра освіти Надією Кузьмичовою, яка відвідала наше місто. Говорили і про реформу старшої школи. Йдеться про те, що учні з десятого класу зможуть обирати напрям навчання за трьома кластерними моделями. Наприклад, мовно-літературний, технологічний чи природничий. І тут у педагогів також є ідеї.
В коментарях е, все весь час е, кажуть про два класи, ну, наприклад, і три профілі. А, наприклад, школа спеціалізувалася завжди на іноземній філології, і ми можемо три класи набрати. То можливо, щоб був монопрофіль? Чи таке
В межах концептуальних засад про старшу профільну школу, я переконана, що всі ви їх бачили, там ми оперуємо трьома кластерами. І, ймовірно, якщо це філологія, да, це ви потрапляєте в мовно-літературний кластер. Але в межах нього профілі можуть бути різні. І це не обов'язково там класична філологія.
Ще одна пропозиція – збільшити кількість психологів, бо в школі можна помітити, що дитина потребує допомоги іноді навіть раніше, ніж це усвідомлять батьки. Особливо зараз, коли все більше освітніх закладів Запоріжжя виходять на змішане чи очне навчання, нині дев'яносто сім шкіл міста проводять уроки в офлайн форматі.
В тій чи іншій, в тому чи іншому напрямку. Для вас це виклик, тому що приміщення у кожного різне, кількість діток, які в Україні, різне, кількість навчальних класів різне, кількість педагогів різна, тобто можна продовжувати. Для вас виклик все це зробити, скомунікувати, проговорити з батьками, проговорити з педагогами. Розумію, яка велика це праця, але тим не менше я бачу по статистиці і по кількості дітей, які виходять в онлайн, що в офлайн, що ми зростаємо. І дякую, це результат вашої роботи.
Громадський простір «Зимовий сад» облаштували в одному з місць тимчасового проживання вимушених переселенців. Ним опікується благодійний фонд «Рокада» за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України. Це простір для відпочинку і дозвілля, але тут можна проводити і заходи з психологічного розвантаження чи зустрічі з фахівцями соцзахисту. Благодійники придбали меблі та телевізор, а ще сюди принесли улюблені кімнатні рослини мешканців. Люди розповідають, благодійний фонд «Рокада» постійно їх підтримує.
Допомагають постійно. Коли не обратимося, завжди допомагають. Допомогли нам прекрасний цей зимній сад зробити. Також ми обратилися за допомогою до пані Оксани і до фонду, щоб нам допомогли зробити медичний кабінет. Вони нам допомогли, обратилися теж до Гуляйпольської громади, яка нам допомогла вместе з ними відкрити цей кабінет. Громада допомогла з лікарями. Пані Оксана з фондом своїм допомогли нам оборудувати цей кабінет. Ну, далі, надіємося, так само будуть допомагати.
В даному М Т П ми і міняли вікна в рамках проєкту, робили душову кімнату, робили ремонт покрівлі. Ми опікуємося цим М Т П, і робота – це не тільки відкриття цього простору, а дуже різнонаправлена. Також надання транспортних послуг, психологічних послуг, юридичних послуг, кому потрібно. Все в рамках проєкту.
У новому просторі для мешканців провели й перший майстер-клас. Учасники робили свічки з вощини. Психологиня каже, такий майстер-клас не тільки про творчість, а й допомагає психологічно розвантажитись.
Це сприяє їх психологічному комфорту, так само адаптуванню. Часто буває таке, що люди кажуть, що не вистачає вдома. Да? А я задаю питання, а чого саме вам не вистачає, що таке було у вас вдома? І вони починають перелічувати е, такі предмети затишку. І іноді це бувають навіть якісь такі маленькі предмети декору, такі як, наприклад, свічки. І коли ми не можемо повернутися фізично додому зараз поки що, але ми можемо відтворити ті емоції, які ми відчували там вдома. І от таким чином ми намагаємося це зробити.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.